От Матея Святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, Господи.
Вогонь мій. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоби було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоби не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Неділя сиропусна, або також неділя прощення, яка безпосередньо стає відправною точкою початку Чотиридесятниці, початку Великого посту. І також сьогоднішнє слово, можна сказати, так є настановою перед тим, як ми відправимося у подорож Чотиридесятниці. Сьогоднішнє слово в посланні апостола Павла до Римлян і в Євангелії від Матея, і, зокрема, закінчення тієї нагірної проповіді шостої глави Євангелія від Матея, воно сьогодні дає нам останні настанови, як відправлятися в дорогу. І ви знаєте, що коли ми кудись збираємося, вже все приготовано, вже всі речі складені, то останні ці хвилини вони які? Ще раз собі продумати, чи нічого не забув. І сьогодні, сьогоднішня неділя хоче нам сказати найважливіше, без чого не можна починати посту. Я хотів би вам пригадати, що В не такі далекі часи завжди особливим чином люди готувалися до, до Пасхи. І особливим чином у сенсі своєї, свого одягу, зокрема. Ви чуєте, що сьогоднішнє Євангеліє каже, що коли починаєте піст, то не робіть це як лицеміри. Вони виснажують своє лице, дають вигляд по собі, що вони постять. Але вмий своє лице, намасти головою, голову оливою. Якщо би ми хотіли перекласти собі на сучасну мову, то це би означало, що завтра одягніться в найкращу одежу, яку маєте. Починаючи постити, одягніться так, якби ви йшли на якесь дуже серйозне, важливе для вас свято. Приведіть себе в порядок. Чоловікам гарно поголитися, жінкам усім сходити в перукарню, використати найкращі духи. Так треба починати постити. І хочу вам пригадати, що коли не так давно готувалися до Пасхи як? Все нове куплялося до Пасхи. Зараз уже, скажімо, ми маємо багато різної одежі, вже, можливо, не так сильно відрізняємо, де є недільна одежа, де повсякденна, чи, чи, чи одежа для, для праці. Бо зараз є зовсім інакша ментальність і зовсім в інакших обставинах ми живемо. Але колись це було дуже важливо. Я собі пригадую свої роки, я чекав, що перед Пасхою буде оновка, буде оновлення гардеробу. І як дитина просто чекав, коли там буде щось нове. Так от, дорогі брати і сестри, ми вже перед постом маємо мати це відчуття, що від завтра починається дуже серйозний час, коли е, маю підходити до нього таким оновленим. Чому? Бо, дорогі брати і сестри, ми не з вами зараз готуємося до того, щоб постити. Ми готуємося з вами до Пасхи. Ми готуємося до часу величної радості, а піст, він має завдання якраз нас приготувати до цієї великої радості. Ми з вами готуємося до того часу, коли кожен християнин має собі сказати, що найбільшим скарбом мого життя є то, що Христос воскрес. Бо якщо Христос воскрес, то тоді також і найбільшим скарбом мого життя є то, що цим земним життям не закінчується все.
Що я маю віру у життя вічне. Довіряюся Богові, що буду мати щастя у небі. Дорогі брати і сестри, через цілу чотиридесятницю ми маємо жити цією величною радістю. Маємо готуватися в цьому часі посту так, як до найважливішої події у нашому житті. І от каже Ісус Христос, що не треба подавати жодного вигляду, а апостол Павло нам каже, що піст не заключається в тому, їсти чи не їсти. Каже апостол Павло, нехай один одного не судить, ні той, хто їсть, ні той, хто не їсть і так далі. Але в чому тоді глибинний сенс посту? І тоді Євангеліє нам відповідає, каже Ісус Христос, що віддайте Отцеві, що в тайні, постанови свого посту. Коли ми збираємося у подорож, то ми маємо конкретно собі деколи навіть розписати, що я не можу забути, що обов'язково з собою взяти. Так от, дорогі брати і сестри, ми маємо поставити собі постанови на цей період посту. Але які постанови? Постанови, які допоможуть нам духовно вилікуватися, зцілитися. Християнин є той, котрий найперше собі визнає, що він духовно хвора людина. Що кожен із нас має якусь хворобу, а ця чотиридесятниця – це, це час лікування, час терапії. Як це краще зрозуміти? Знаєте, як коли людина має в своєму житті дуже багато великих проблем, то завжди має небезпеку, що впаде в якусь залежність. Найбільш такий класичний приклад, коли людина не може вирішити якісь проблеми свого життя, то дуже часто стає залежною від алкоголю. І тоді ми розуміємо, що ця людина стає підневільна, залежна, але, скажімо, що стало серцевиною цієї, цієї проблеми, цієї залежності? То, що людина не могла ніяк справитися зі своїми проблемами. І от час посту – це буде час постанов, щоби відкрити, якими насправді є мої глибинні проблеми, бо без них ми не можемо також вилікувати своїх залежностей. І ці залежності можуть бути найбільш різноманітні. Пригадую собі одного такого доброго знайомого чоловіка, котрий дуже роботящий, котрий практично ніколи не відмовляє, коли його про щось попросиш, любить таку важку роботу і, і ніякої роботи не боїться, завжди відзивається допомогти. І от одного разу він мені каже: «Отче, я мушу постійно тяжко робити, бо коли перестаю робити, тоді починаю дуже багато думати. Якщо багато думаю, то мені стає погано.
І от, до прикладу, цій людині у часі посту треба собі робити постанови, як не робити стільки, як він робить. Чому? Щоби справитися своїми думками, своїм внутрішнім світом. Каже Ісус Христос, віддайте Отцеві вас, ваш піст у тайні, у своєму внутрішньому світі, дорогі брати і сестри, там починається наша із вами вічність, там починається Царство Небесне, у нашому серці. Який є скарб мого серця? Бо коли ми з вами маємо якусь залежність, будь-яку, можливо, один із класичних прикладів – це залежність від соцмереж, інтернету, відеопереглядів і так далі. Залежність від новин, можливо, котрі не можу прочитувати, як тільки кожні півгодини. Бо ці речі не дають нам зайти усередину нас самих, до нашого серця. І тоді кожен із нас має собі добрі постанови робити, щоби з однієї сторони лікувати ці залежності, але ці залежності неможливо вилікувати, доки не признаємося собі в своїй проблемі. Що мені заважає відкрити скарб свого серця? Чого я боюся? Чому не можу побути у тиші, у короткій молитві протягом дня, замість того, щоб брати собі до рук смартфона? Або чому не можу побути сам, роздумовуючи про своє життя і про сенс мого життя, як тільки постійно мушу з кимось, може, розмовляти? Або комусь написати повідомлення. Дорогі брати і сестри, ми мусимо дуже добре собі проаналізувати свій час, щоб побачити, де є скарб мого життя. Чи я живу тим скарбом? Пригадую собі свого дідика, котрий любив мене вчити мудрі речі, і один раз так він взяв в руку жменю пшеничного зерна і каже: онучку, що в мене в руках? Кажу, дідику, ну, жменя зерна. Ваша рука повна зерна. А він каже: онучку, ти починаєш читати Біблію, і ти маєш інакше думати. У мене в руках повно колосків. Ти маєш бачити то, що не видно.
Бо в тому зерні, якщо його посіяти, міститься багато колосків. Це майбутній урожай. Дорогі брати і сестри, мудрість християнина – це побачити те, що тілесними очима не видно. І от, починаючи піст, ми мусимо побачити те, що є у нас у серці. Доки ми не побачимо свої проблеми, доки ми не побачимо, чому ми залежні від якихось речей, можливо, від людей, можливо, ми залежні від чогось, доки не признаємося собі у своїх хворобах, може і несерйозних, але тих хворобах, котрі нас прив'язують до чогось, доти ми не зможемо собі добре провести посту. Бо питання посту не в тому, що я буду мати в холодильнику. І зараз не хочу вам сказати, що піст у їжі не важливий, дуже важливий, коли людина в стресових ситуаціях постійно любить заїдати, або коли не може без якоїсь їжі. Але також залежністю буде тоді, коли людина їсть пісну їжу, але буде на неї витрачатися ще більше, як тоді, коли не постить. Бо хоче чогось смачненького. Замість того, щоб обмежити свій бюджет зараз і використати його для діл милосердя. І це буде серйозна праця над собою. Бачите, дорогі брати і сестри, що ми можемо лишатися лицемірами, ми можемо дуже добре постити, але не вирішити жодних своїх внутрішніх проблем. А піст є задля того, щоб ми зазирнули всередину, щоб ми побачили те, що є у нас невидиме, але те, що керує нашим життям дуже часто. Що, можливо, ми є не раз ідолопоклонниками, бо у своєму житті на перше місце ставимо якісь скарби, як каже нам сьогоднішнє Євангеліє, які може поточити міль і поїсти хробак. Своїми цілями ставимо чогось матеріального. Замість того, щоб збагнути собі, що вічне життя починається уже тут і зараз у цьому житті, від нього воно залежить. Якою буде моя вічність? І тоді, коли, дорогі брати і сестри, будемо бачити, які наші проблеми, коли зможемо собі в них признатися, тоді зробимо добрі постанови. Тоді зможемо повертатися також на початок сьогоднішнього євангельського уривка, котрий каже: прощайте, якщо ви хочете, щоб і Отець ваш Небесний простив вам. Але коли ми справді можемо пробачити другій людині? Тоді, коли ми собі пробачили. Тоді, коли ми зрозуміли, що, можливо, та людина поводиться таким чи іншим чином, або вона є такою, може, на мою думку, поганою, тому бо не може вирішити якусь проблему свого життя. Боїться подивитися у своє серце, боїться признатися собі, що має проблему із чимось, і тому вона зла, і тому так поступає.
Коли ми побачимо, що є в нашому серці, коли ми відчуємо, що Господь прощає нам, тоді й самі можемо простити. Тоді насправді час посту буде для нас часом очищення. Цей час подорожі буде, буде вдалим і приведе насправді до тієї події, від якої залежить ціле християнське життя. Надія, віра у Христове Воскресіння. Надія, віра у те, що нічого не закінчується із останнім днем нашого життя, що за нашим гробом стоїть велична вічність і справжнє наше щастя. Дорогі брати і сестри, цілий цей час П'ятидесятниці ми маємо відчувати голод і спрагу за, за справжнім щастям, котрим є вічне життя. Тоді наш піст справді буде вдалим. Амінь.